Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз на Кіпері гляну вам таке питання: хто або що поспішає у ваше життя? Те, що вже у дорозі, що це до вас вже іде і прийде. Про себе подумайте, своє ім'я скажіть, хто або що до вас поспішає. Відео, як завжди, актуальне, коли б ви його не відкрили. Хто або що поспішає до вас у ваше життя? Що вже у дорозі? Удача. Я вас вітаю. Сама краща карта в цій колоді. Велика удача до вас, воно вже на порозі. Нечесна людина, ну зараз тут дно цікаве, чи я правильно подумала. Посадова особа. Дивіться, йде у вас велика удача в якихось справах, скоріше за все, пов'язаних з якимись, може, бюрократією, інстанціями, щось таке з чимось. Дивіться, що тут дно колоди похоже на те, що ви мали якусь справу, якусь проблему з якимось нечесними людьми, з якоюсь зрадою, з якимись обманами, інтригами. Це дно колоди каже, що оця нечесна якась людина в вашому житті, справді людина, або ситуація якась була, що оце у вас якраз щось було погане, і ви з цього виходите, ви виграєте. Можливо, у когось були якісь судові справи, ви виграєте, до ваше життя поспішає удача. Ну, тут не похоже, знаєте, на справи любовні, тут справи якісь ідуть, якась удача буде у вас у виграші якоїсь справи, ситуації, якоїсь вирішити якусь проблему, якусь життєву задачу, може навіть. Ну, кому як зрезонує, але вас чекає удача. У ваше життя поспішає удача. Удача над тим, що ви мали, можливо, з посадовими якимись особами, тобто вищими від себе, може там на роботі в когось, ну, як кому зрезонує, звісно, прикладайте до себе. І там якісь були, щось було нехороше, якісь інтриги плелися, якісь брехні, якісь лицемірства, може, якісь підстави навіть. Ви в цьому виграєте. До вас іде удача, удача на вашій стороні. Ви були чесним, ви були чесною, чесним, хорошою людиною, совісною людиною. І вищі сили це побачили, і вам іде хороша удача. Ви виграєте це все. Якщо би то не було, в якій би то не було у вас сфері, але до вас іде удача. До вас іде удача. Ви позбудетеся оцих нечесних людей або цих ситуацій, якихось інтриганток, аферістів, якихось мошенників і так далі. Ви цього збудетеся. Це дно колоди показує оце вашу ситуацію. Але поспішає до вас удача. Це все буде добре. Не розчаровуйтеся, не пускайте тільки рук, і все буде у вас добре. Все, дякую всім за увагу. Чекаю на вас зворотній зв'язок. На все добре. З вами була Юля.